Перших відвідувачів бібліотека прийняла у січні 1905 року. Сьогодні Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека входить до трійки найкращих в Україні. Ми вирішили поцікавитися, як вона працює. З-поміж різноманітних функцій регіональних бібліотек, чи не найважливішою є збереження і пропаганда історичної та культурної спадщини краю. Цю частину зібрання у бібліотеці називають родзинкою.
Бо, власне, тут зібрані всі найкращі видання і найсуттєвіші видання, які характеризують наш край. Власне, ціннішої колекції з краєзнавчої в нас немає в регіоні. І, безумовно, це дає нам можливість саме так показати через бібліотеку, через її фонди, показати, як розвивалася історія, географія нашого краю, які події тут відбувалися.
Проте першим ділом ми відправились до книгосховища, адже саме тут точно знають, де знаходиться кожна книга. Фауст Гьоте – це найбільше за розміром видання, що зберігається в фондах бібліотеки, а Шолоховський нахальонок – найменше. Загалом у фондах зберігається понад 1 мільйон книжкових примірників. У книгосховищі на нас чекала перша несподіванка. Будівля бібліотеки шестиповерхова, а книгосховище, що знаходиться зі зворотнього боку, має 9 поверхів. Помітити це з вулиці майже неможливо. Очевидним це стає всередині. Стелі тут відчутно нижче, і ліфт, за допомогою якого бібліотекарі доставляють читачам книги, рухається з першого по дев'ятий. Тож дивує, що при цьому знаходження і доставка книги забирає не більше 20 хвилин. Другою несподіванкою став спосіб доставки самих замовлень. Їх збирають у коробки і за допомогою цього агрегату передають за призначенням. Сам апарат давно застарів, його навіть не беруться ремонтувати, тож у бібліотеці сподіваються на заміну. До речі, на відміну від інших бібліотек такого типу, у Горківці книги з книгосховища можуть видавати на абонемент. Тут взагалі дуже дбають про своїх відвідувачів.
Ну, десь понад 32% це молодь, безумовно. Це молодь, студентська молодь. Досить багато людей поважного віку. Пенсіонери до нас приходять зараз з кожним роком все більше і більше, їх кількість збільшується. Звичайно, наші фонди орієнтовані на науковців, але в нас такий період в житті був, коли науковці, технарі, як ми їх називаємо, обходили бібліотеку стороною за того, що не розвивався, власне, промисловість не розвивалася. І от зараз ми вже маємо дещо інший фактор, бо бачимо, як люди, які є спеціалістами в різних галузях народного господарства, зокрема в промисловості, все частіше і частіше звертаються до нас. От вчора, наприклад, із заводу «Преобразователь» до нас телефонувало кілька разів, відшукуючи книги, які їм потрібні для їх роботи.
Раритетні видання можна отримати, але тільки у читальному залі. У 41-му році бібліотека була повністю знищена. Її відновленням заходилися у жовтні 43-го, одразу після визволення міста. Стародруки шукали у різних бібліотеках Союзу. В основному це дублети, тобто повторювані видання.
Вартість книги залежить не лише від року видання. Ці укази Всепресвітлейшей, Державнейшей, Великой Государыни императрицы Екатерины Алексеевны «Самодержицы Всероссийские» були видані у 1764 році, але особливої цінності їм надає справжня шкіряна палітурка.
До речі, дублети видань, що має сьогодні Запорізька обласна бібліотека, відтепер можна придбати. Такі розпродажі відбуваються щосуботи. За словами працівників бібліотеки, найбільшою популярністю користується технічна література. До послуг читачів і два інтернет-центри. Одним словом, є безліч причин завітати до бібліотеки.
Може, це якось плин життя нашого вплинув взагалі на такий дуже швидкий, надшвидкий темп життя, що ми звикли до того, що читач затримувався раніше у нас надовше в наших пенатах. Тепер він намагається отримати книгу, побігти, отсканувати чи зробити ксерокопію і бігом далі. Мене це, наприклад, хвилює, бо я звикла якось, щоб людина, та й всі ми бібліотечні працівники звикли до того, щоб людина працювала саме з книгою. Бо через книгу і душу якось оздоровлюєш, і розумієш набагато більше, ніж через інтернет. Не знаю, мені здається, що все-таки книга – це важливо дуже для кожного з нас, це душа наша.